Якщо у стосунках між підприємствами «Луцьктеплоенерго» і «Луцьктепло» є якісь проблеми, то вони повинні їх вирішувати в цивільно-правовому режимі. Ні місто, ні лучани, точніше, ні міський бюджет, ні лучани боргів ні перед одним, ні перед другим немає. І тому всілякі закиди до громади, до органів місцевого самоврядування є ознаками спроб шантажу. Я попрошу відповідних осіб реагувати на запрошення пана Кропиви. Я думаю, що найбільш підходяща особа для розмови з ним, і в тому числі в прямому ефірі, це слідчий прокуратури. Я із криміналітетом зустрічей не проводжу і не буду проводити. Нема ніякої суперечки. Злочинно не, не надаються послуги людям. Злочинно, свідомо, свідомо. Зараз те все, що відбувається, по-перше, бажання е, остаточно прибирати до рук майно громади. Друге, е, на, використовуючи політичний момент, е, заробити якомога більше грошей. Він кожного місяця пише собі, яку хоче цифру, і шляхом шантажу заставляє підприємство «Луцьктепло» підписати. Бо каже, інакше я воду не подам. Я не заперечую, що «Луцьктепло» має зараз борг перед «Луцьктеплоенерго», але не в таких обсягах, як розказує пан Кропива. І причина тут в небажанні це все обліковувати, тому що потім не можна буде шантажувати. Зустрінемося в Верховному суді. Я думаю, що в найближчі два тижні відбудеться засідання Верховного суду, яке розставить всі крапки в цій історії.